Зробимо сьогодні снігопад у Scratch. Натискаємо Створити. Закриваємо все зайве. Кота також давайте видалимо, він не потрібен. Давайте візьмемо сніжинку. Ось така у нас сніжинка. Так, ну, в принципі, давайте її залишимо. І давайте будемо тепер програмувати. Зараз у нас буде снігопад, ми будемо змінювати розмір сніжинки, колір, ну і взагалі вони будуть у нас переміщуватися вниз і будуть потім зникати. Давайте спробуємо це зробити. Тригер у нас буде, коли ми натискаємо, власне, на прапорець. Обираємо, коли натиснуто прапорець. Будемо також користуватися клонами зараз. Так, вигляд тепер сховати. Давайте зараз сховаємо сніжинку, тобто основну сніжинку ми ховаємо. І давайте зараз тепер перейдемо, у нас буде блок завжди. Дістанемо. Так, у нас буде тут зациклення. Також ми будемо змінювати розмір, вигляд. Задати розмір шукаємо, власне, команду ось так. І давайте тут випадкове число задамо, наприклад, від десяти до сорока. Випадкове число. Так, і тут поставимо десять початкове значення і сорок. Тобто в цих межах будемо генерувати новий розмір. Так, створюємо клон зі сніжинки, переходимо в керування. У нас тут є створити клон. Ми, з мене це значить з поточного спрайта. І давайте трошки тут візьмемо також ще чекати. Да, тобто трошки також затримочку невеличку. Ну, давайте поставимо, наприклад, нуль, нуль один. Ось так. Поставимо також затримочку невеличку. Тепер нам потрібна, власне, подія, коли я починаю як клон. Так, і переходимо, власне, також пишемо наступний код. Коли починаю як клон. Тепер ми, власне, показуємо сніжинку, тобто яку ми будемо клонувати, показати, обираємо. І давайте також змінимо ефект кольору. Змінимо ефект, власне, від одного до п'ятдесяти, наприклад, задамо. Да? Ну, давайте трошки це все на низ. Давайте ось так, якось, щоб воно красивіше виглядало. Так, буде у нас тут ефект, власне, від одного до п'ятдесяти. Давайте задамо ось таким чином. Так, ось так, давайте трошки сюди, да, щоб у нас було все видно. Так, від одного до п'ятдесяти. Так, тепер ми, власне, переміщуємо сніжинку вгору. Тобто по Y у нас буде, власне, сто сорок десь сюди, да? По X також від мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти у нас буде випадкове число. Тобто X у нас буде випадкове, щоб у нас сніг рухався, власне, вниз сніжинки. Давайте, власне, також візьмемо перемістити X, Y. Так, по X ми беремо, власне, також випадкове число. Випадкове, власне, у нас буде мінус сто вісімдесят. Так, і буде сто вісімдесят, да? Останнє сто вісімдесят.
Так, і по Y давайте задамо сто сорок. Ну, можна трошки побільше задати, ви можете поекспериментувати, звісно, з цим. Так, тепер ми беремо, власне, переходимо в керування. У нас тут є блок повторити до. Так, ми будемо повторювати, доки у нас сніжинки не торкнуться, власне, нижньої межі. Повторити до. І беремо, власне, заходимо в датчики, беремо торкається, тільки вибираємо не вказівник, а, власне, межа. Тобто нижня межа, коли торкнеться нижньої межі. Так, і змінюємо Y, власне, на мінус, да? На мінус п'ять, наприклад, будемо рухати сніжинку. Давайте змінимо, власне, так, змінити Y на мінус п'ять. Мінус п'ять. Так, ось так. Ну, це, власне, у нас буде вкладинка рух, і тут у нас є змінити Y на мінус п'ять. І давайте, коли буде торкатися межі, коли ми з блоку цього виходимо, да, коли ми торкнеться межі, то з блоку ми цього виходимо. Рухатися сніжинка більше не буде. І треба її, звісно, що видалити, правильно? Тому що клони у нас обмежені, тому що там, ну, Scratch, там їх обмежена кількість, і потім може все просто зупинитися і не генеруватися. А ми хочемо, щоб у нас сніжинки постійно генерувалися, тому натискаємо, власне, також сюди додаємо вилучити цей клон. Давайте зараз подивимося, як буде у нас це відбуватися все, да? Тобто запустимо наш код і, власне, потестуємо все це на... Тобто давайте трошки зменшимо, да, щоб отак виглядало. І давайте потестимо, що у нас буде відбуватися. Натискаємо, власне, на прапорець. Так, і ось такий снігопад у нас вийшов. Сніжинки змінюються, змінюється колір, змінюється розмір, звісно. Тобто розмір ви можете також тут за замов можете також поміняти. Ну, наприклад, якщо хочете поменше, можна задати, наприклад, тридцять. Тобто тут уже як вам буде зручніше, як вам більше подобається, наприклад, буде розмір менший трошки. Можна також додати швидкість, швидкості додати, тут нуль ще поставити, наприклад, і буде у вас швидкість там побільше, да? Тобто буде сніжинки, тобто сніжити або більше, або менше, тобто також можете обрати собі, тобто як вам більше подобається. Ну, наприклад, тут ще нулів поставити, взагалі буде швиденько, да, все, тобто рухатися, і ось таким чином, дивіться, можете обирати собі, як, в принципі, вам потрібно. Так, зупиняємо. Можемо ще, наприклад, задати на сто сорок, наприклад, давайте задамо, наприклад, сто сімдесят, спробуємо. Так, і запускаємо. Ага, тут у нас торкається, да, вже, ну, в принципі, дуже мало. Тобто, ну, дивіться, тут у нас сніжинки, власне, мають розмір великий досить. Давайте все ж таки задамо десь сто шістдесят зверху. Спробуємо. Бачите, тепер вони у нас нормально все відбувається. Тобто, ось таким чином, бачите, сніжинки у нас падають, рухаються. Ну, давайте задамо навіть сто п'ятдесят, нехай буде. Тобто можна також сто п'ятдесят, трошки понижче опустити Y.
Так, ось так. Ось таким чином у нас сніжинки рухаються. Ось таке у нас відбуваються цікаві, власне, можливості. Тобто йде у нас такий ось снігопад, рухаються сніжинки. Ну, можна задати тут, наприклад, давайте задамо, наприклад, п'ятнадцять, можна їх маленькими зробити, звісно, тобто, як вам буде зручніше. Тобто, ось рухаються, бачите, сніжиночки, в принципі, можна задати різні, також можна з кольором погратися, задати, наприклад, там, задати, давайте сто задамо, наприклад, може бути більша гама кольорів. Можна задати різні кольори. Тобто, ось таким чином, ось така у нас анімація цікава, тобто сніжинки, тобто у нас снігопад. У нас вже скоро Новий рік, тому, в принципі, буде досить актуально. Так, задамо, наприклад, тридцять, давайте. Так, ось так, граємося трошки так. Так, розмір також можна задати побільше. Ну, давайте, нехай буде, наприклад, тридцять хоча б, наприклад, щоб побільше були сніжиночки. Так, ну, можна задати ось так, їх видно. Тобто, бачите, у нас, в принципі, один спрайт, а за допомогою клонів ми, в принципі, тут створили, ми можемо їх, в принципі, множити дуже просто. І ось таким чином можемо, власне, робити різні такі ось анімаційні ефекти, ефект снігопаду. Дякую за увагу.